Громадська організація «Криворізька фундація майбутнього» із самого початку повномасштабної війни активно співпрацює з багатьма міжнародними партнерами. Ця робота спрямована на допомогу та підтримку В П О, багатодітних та малозабезпечених сімей, а також дітей пільгової категорії. Один з таких проєктів має назву «Покращення захисту дітей у надзвичайних ситуаціях в Україні шляхом створення безпечних прихистків, забезпечення продуктами харчування та непродовольчими товарами, а також психосоціальної підтримки». Він реалізується за підтримки Тердезом Німеччина за рахунок коштів допомоги, наданих Федеральним міністерством закордонних справ Німеччини. За два останні роки їх фінансовий внесок в цей проєкт склав понад три мільйони гривень. За час війни допомогу отримали більше десяти тисяч родин з дітьми. Це мешканці Петрівської, Карпівської, Широківської, Глеюватської і Лозуватської громад.
Об'єднавши зусилля з періоду дві тисячі двадцять другого року, була надана допомога не тільки в самому місті Кривому Розі, але й ми змогли допомогти охопити наші прилеглі громади. Це і Дніпропетровська область, і Кіровоградська область. Спочатку ми охоплювали теж. Була надана підтримка нам і гуманітарною допомогою, це саме були засоби гігієни, давали дуже багато саме для дітей, коли вони приїхали з сім'ями. Це і іграшки, і навчальні комплекти, і зошити. Це, звичайно, те, щоб можна було швидко приготувати їжу, і холодильники, і обігрівачі, бо розпочали якраз ми працювати це в період, уже коли було холодно. Тому було надано і ковдри, і одяг, і обладнання, ну, тобто все те, що може допомогти людям як можна більше приблизити себе до умов, таких як вдома. І це було головне, що на той момент Криворізькій фундації хотіли зробити як, як локальному партнеру саме в Кривому Розі та в громадах.
Міністерство закордонних справ Німеччини співпрацює з українською благодійною організацією «Вплив». У свою чергу Криворізька фундація майбутнього виступає її локальним партнером, тобто працює безпосередньо з громадами. Така робота ведеться і зараз. Масляні радіатори, комплекти одягу, теплий спортивний костюм, термобілизна і шкарпетки, ковдри та пледи. Загалом все те, що необхідно у холодну пору року. Така благодійна допомога передбачена для сиріт, дітей-інвалідів та багатодітних сімей. Дар'я Дмитренко – представниця німецької організації «Тердезом». Дівчина говорить, що за період війни в Україні реалізовано понад півсотні проєктів. Всі вони спрямовані на оснащення укриттів, захист прав дітей та допомогу державним установам, які опікуються дітьми.
Ми працюємо із темами шелтер, тобто е, прихистки, е, в тому числі укриття і безпечні простори для дітей, для молоді.
Ми працюємо із продовольчою та непродовольчою гуманітарною допомогою. Частина також є медичної сфери, медикаменти, обладнання для лікарень і так далі. І психосоціальна підтримка теж великий дуже компонент нашого проєкту. Ми проводимо табори, психологічні групи, консультування для дітей, для батьків, як в групах, так і індивідуально, в дуже різних форматах, залежно від конкретних обставин, бо географія проєкту теж дуже широка.
Багато шелтерів у середніх, професійних і дошкільних навчальних закладах, де силами Метінвесту та міської влади був зроблений капітальний ремонт, потребують оснащення. Наповнити необхідними речами укриття в одному з ліцеїв житломасиву «Інгулець» та дитячого садочка допомогли донори з Німеччини.
Ми знаходимося в укритті, яке відремонтовано за допомоги Метінвесту і облаштоване за допомогою уряду Німеччини. Вони нам надали смарт-телевізори в наше укриття, меблі, лавочки, кулера для того, щоб діти могли пити очищену воду, нагрівачі, подовжувачі, куди ми можемо підключити нашу техніку. Це і мобільні дошки для того, щоб було зручніше навчати нам наших дітей. Загалом зроблено все для того, щоб діти в безпечних умовах могли здобувати освіту, навчатися, спілкуватися один з одним і чекати нашої перемоги.
Криворізький університет економіки і технологій серед тих, хто готовий прийняти переселенців у себе. Для цього у навчальному закладі є всі умови. Раді тут і допомозі від волонтерських благодійних фондів.
Наш університет є майданчиком, наші гуртожитки є тими місцями, де В П О можуть залишитись на невизначений термін стільки, скільки їм потрібно для того, щоб знайти собі нову долю. Ми робимо все можливе, щоб надати їм послуги з освіти, з проживання, мешкання. А наші партнери, волонтери і, зокрема, представники волонтерських благодійних фондів, вони допомагають матеріально, і це дуже корисно, адже речі першої необхідності, вони потрібні відразу, коли люди приїжджають з своїми проблемами без майна. Це дуже корисно, коли є така допомога.
У цьому гуртожитку мешкають люди, які знайшли тимчасовий прихисток у Кривому Розі. За підтримки німецьких партнерів шелтеру передали дрібну побутову техніку, а також бойлери, електроконвектори, плити та холодильники, аби створити для людей комфортні умови, наближені до домашніх. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.